Активісти громадського руху «Будуймо разом Україну» організували патріотичну акцію для мешканців Дарницького району, роздаючи всім охочим жовто-блакитні прапори, що символізують чисте небо над Україною та стиглу пшеницю на безкраїх українських ланах. Згодом на даху найвищого будинку по вулиці Княжий Затон, 21 вивісили прапор України.
Ми сьогодні розпочали такий захід, коли ми на вулиці просто на мешканцям округу і мешканцям округу 21-го, і мешканцям округу 22-го разом з моїм братом Олександром роздавали маленькі прапорці. Таким чином долучали людей і до нашого прапору і вітали з цим святом, тому що дійсно це свято, воно має бути у кожного в серці. І ми зробили висновки. Прапорів замало. 1500 прапорців розійшлися буквально за годину. Крім того, ми зараз знаходимося на цьому прекрасному будинку, в якому ми 2 роки тому, в 2014 році, разом з Геннадієм Львовичем Сінцовим підняли прапор України. І в цьому році, звичайно, 2 роки не проходить безслідно, і дійсно наш прапор мав бути відновлений. І ми сьогодні разом також цю традицію повторили.
На фоні своїх округів з прапором в руках фотографуються депутати Олександр та Володимир Гончаров та радник голови Дарницької адміністрації Геннадій Сінцов.
Сьогодні з найвищої точки Дарницького району міста Києва я радий вас привітати з цим визначною датою, Днем національного прапора, з Державним святом України. А також вас вітаю з 25-річчям незалежності України. Бажаю вам мирного неба, щастя і квітучого настрою в кожній домівці.
Головні завдання, незважаючи на те, що на даний час у нас сьогодні-завтра будуть свята, щоб наші <clears throat> ті підрядні організації, що перемогли у конкурсах, виконали всі роботи, які вони взяли на себе, і виконали їх якісно. От сьогодні, мабуть, день відрізняється від попереднього року саме тим, що сьогодні була інспекція шкільних закладів, і де ми дивилися, яким чином відбуваються роботи на території шкіл.